thank <laughs> you Важкий день. Де це я? Ви померли. Це що, жарт? Геніально. У вас є потрібні нам навички. І ми хочемо, щоб ви вступили в РАПД. Рейпіді. Відділ примарний патруль. Ви догнали, що я вам сказала. Ваша робота ловити мертві душі, які уникли правосуддя. А це ваш напарник. Це ще треба заслужити. Ходімо. Ми найкращі правоохоронці серед живих і мертвих. Отже, є мертві душі, які ховаються серед живих. Дідько, і між яку пару очей тобі стріляти? І ще одне: зовнішність у тебе інша, і навіть голос у тебе інакший. То я кажу мене зовнішність. Я що? Старий китаєць? Добре, а ви. Тут ви мене взуверо. Готовий? Стенлі Навіки! Відділ охорони здоров'я. У нас є підозри, що ви таки мертві. Можеш його завалити. Я дозволяю. Ні, я до нього навіть не підійду. Тільки не психуйте. Бачиш, мілі, горішки? Все одно боляче. Я ще не бачив такого. Як світ закоплять мертві нам усім каюк. Вони не на той світ націлились. Наш світ для живих. І примарний патруль подбає про це. Ой, Кинець світу переноситься. Весело, правда? Тільки не психуй.